Добрий день, дорогі глядачі. Дійшла очередь до того, щоб зробити отвір під витяжку. Тут на цій стіні будуть столи стояти, мойка, а біля цієї стіни буде стояти варочна поверхня. Тому витяжку вже замовили, вона в дорозі. Зараз буду робити отвір і вставляти цю трубу. Приступаю до розмітки. І так, розмітка. Так як витяжка у нас повинна бути на висоті сто п'ятдесят сантиметрів, це перша мітка. Ширина витяжки у нас десять сантиметрів. І висота коліна на дев'яносто градусів двадцять сантиметрів. Відповідно, нам треба було б опуститися на п'ять сантиметрів, щоб було центр, центр е, отвору. Але я цього не буду робити, тому що над витяжкою може бути ще кусочок труби, в яку вставляється або надівається. То хай буде воно із запасом. Якщо цього не буде виступу над витяжкою, то буде на висоті сто п'ятдесят п'ять. А якщо буде виступ, то буде на висоті сто п'ятдесят п'ять. Отже, центр отвору, тут де хрестик, буду зараз сверлити сквозну дірку, а потім обсверлю, а потім вже обсверлювати цю дірку, щоб легше видовбати по периметру. Значить, дуже хорошо йде, особливо глина і, в принципі, силікатний кирпич там з тої сторони обкладено. Тепер робимо коло, по якому будемо просверлювати отвори, щоб легше видовбати потім перфоратор. Ага, трошки змістився. Значить, чуть-чуть вище. І, мабуть, ще трошки вище. Не вгадаю зразу.
О, це воно. Тепер зараз я буду сверлити по периметру отвори, щоб потім легше видобути перфоратором. Все, зараз, е, як сверлю не буду в... знімати, бо в принципі все те саме, що з першим отвором. А потім покажу, що вийшло. Значить, по всьому периметру я просверлив. І просверлив ще дірок п'ять-шість отак посередині. І тепер буду просто вибивати. Чим більше дирок, тим воно буде легше вибиватися і, в общем, повинно хорошо повибиватися. Ну, поїхали. Значить, дуже легко видовбалося за счет того, що було багато отворів. Я його тільки чуть-чуть позрушував перфоратором. Остальне просто цим совочком взяв і повибирав. Значить, осталося тепер пробити е, силікатний кирпич. Він так, також по периметру просверлений. Зараз я ще з цього боку ще зроблю посередині декілька отворів. Там бачу, що можна зробити. І піду на ту сторону, виб'ю перфоратором, щоб було рівненько, щоб не повисипалися інші кирпичі. В общем, іде все по плану. І ось я хотів показати, що дуже <clears throat> хорошо влазить. Це дуже добре, що запас є, тому що треба буде трошки уклон поставити в ту сторону. Щоб якщо буде конденсат, щоб він стікав не в витяжку, не всередину, а туди, щоб стікав. Якщо зимою буде якийсь конденсат, то навіть літом, це ж пар. В общем, все йде дуже класно. Все, сверлю і йду на ту сторону вибивати. Ось так вийшло з цього боку. Зараз буквально за минуту все попідправляю перфоратором. Досить кучно все вийшло. Не в розброс. Так що дуже класно. І так продовжуємо з витяжкою нашою. Потрібної довжини я відрізав трубу сто двадцяту. Вона повинна стати заподлицо стіною тут і заподлицо стіною там. А тепер потрібно виставити пів сантиметра уклон на двір. Це я зараз буду робити за допомогою камінчиків. Е, ну, чого більше не треба, Е, тому що якщо тут зараз великий уклон стоїть десь пару сантиметрів. Більше не треба, тому що буде при великому уклоні буде затримуватися повітря. Тому треба мінімальний уклон для того, щоб стікав, було достатньо для стікання конденсату. А інструкція саме так говорить, що пів сантиметра на е, сантиметр на метр, а так як у мене десь приблизно сорок сантиметрів стіна, то пів сантиметра на пів метра або на сорок сантиметрів. Отже, виставляємо трубку на камінчиках, а потім будемо задувати піну і общекатирувати. Я розклинив трубку з усіх чотирьох сторін, щоб пена не подвинула трубу ні в яку сторону. І буду задувати там в глибині, щоб з краю п'яни не оказалося, щоб з краю можна було защекатурити. Ну так вийшло. Все одно прийдеться трошки піну підрізати, щоб хоча б сантиметр було раствору. Отже, підрізаємо і починаємо заробляти. Все. Отак вийшло з цього боку. Ось так з цього боку. Підсохне, поставлю клапан вже з того боку. А зараз поки е, поставлю тряпочку, щоб не виходило тепло, бо ми тут топимо, сушимо стіни, бо обробили всі стіни ґрунтовкою для покраски. Ну а встановлення витяжки — це отдельна, е, окрема тема. Все, до побачення.